Я, Масюк Сергій Федорович, хочу засвідчити, так як став свідком про злочинні дії податкової міліції Рівненської області проти підприємців Зарічненського району. Я став свідком, як податкова міліція була в незаконному обшуці двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року, де тримала людей без їхніх волі, ну, порушувала їхні конституційні права в грубій формі, погрожуючи зброєю. Це було, це був один факт злочину. Другий факт злочину був податкова міліція другого числа, вже другого квітня, по фамілії Жук і Сергійчук, представившись з податкової міліції, погрожували підприємцям Зарічного, погрожували, примушували підписувати заготовлені протоколи. Протоколи були про те, щоб якщо підприємець підпише, то він автоматично стає свідком в кримінальній справи Полюховича Анатолія. Люди, які відмовлялись, люди спирались на те, що вони мають право відмовлятися, люди запрошували, ну, допомоги, ну, на те, щоб адвоката визвати або довірену особу. Нікого ніхто не слухав, робили свою роботу, робили, податкова міліція робила свою роботу, виконувала грубо цю роботу, залякувала так людей, що до людей була вимушена була, ну, фізична сила. Людей були такі е, випадки, що людину пхали, штовхали, людина виламувала ногу, просто, ну, залякана зараз більша половина підприємців в Зарічному, ну, не розуміє зовсім і далі, ну, воно продовжується. Це вже е, пройшло декілька місяців часу, ну, ніхто не дає відповіді, ніхто, ніхто, ніхто не викриває ці податкову міліцію. Е, Третій випадок злочинних дій був двадцятого числа, були також податкова міліція прийшла на чолі також Жук, Сергійчук, вже було до другого підприємця, до Полюховича Василя, якого тримали в будинку, залякували, який відмовлявся що то давати, всяких показів. Но на це вони не реагували, примусили його просісти в машину, вивезли до, до кафе зовсім, до, де було дуже багато людей, ну, взяли свої допити, взяли підписи і відпис-, ну, просто забралися і поїхали, його залишили. А особисто до мене також, ну, погрожували мені фізичною розправою податкова міліція, яких я знаю і в лице, і знаю по фамілії.